Привіт всім. Привіт всім. Ми на каналі Dimas Life. І це Діма.
І сьогодні мене па... у мене крута машинка, і папа мене буде тренувати. А, а, а! Бачите, як я вмію?
А як вона прямо вміє їздити?
О, а!
А прямо їде вона? Яку, яка швидкість у неї, покажи. Велика? Ого. А ну прямо проїдь.
Не можу.
Не можеш?
Да, папа, я не знаю, яку кнопку нажати.
Ось, бачиш, вона ж їде прямо. Назад тепер. Вона застрягла. Вона застрягла, попала в лабіринт.
Що, отут.
Ну давай, став.
<laughs>
А, давай.
Бачите, як я А, вона поїхала прямо мені на...
А ну покажи, як вона крутиться на місці. На місці, як крутиться, покажи. Ого. Оце у неї юла. Да? Круто.
А! О, вона кілька поїхала вперед!
Нічого собі.
О! Бачу, як вона вміє.
Бачу. Ну що, Дімон, тобі подобається ця машина?
Так.
Це супер скоросна швидкісна Феррарі. Бачиш, вона як ганяє?
Це реально.
Да. Дивись нам.
Це просто треба робити отак, і потім буде так робити.
Дякую тобі, Дімон, за відео.
Вставать і підпишись на мій канал, і всім пока!